Сьогодні ти дізнаєшся про реальні криптоафери, які просто знищили цілі біржі, проєкти і життя людей. Від невдалих стартапів до гігантських схем. Як у світі криптовалют відбулися афери на десятки мільярдів доларів. І найстрашніше, що багато з них виглядали як круті проєкти. Додивись до кінця це відео, щоб не пропустити топ найгучніших шахрайств у крипті, які знищили гаманці сотень тисяч людей. Отже, восьме місце. Wormhole. Баг на триста двадцять шість мільйонів доларів, який не помітив ніхто. дві тисячі двадцять другий рік, у всіх на вустах DeFi, блокчейн, майбутнє фінансів, але в одній з найбільш кросчейн платформ Wormhole стається щось неймовірне. Хакер виявляє крихітну дірку в коді і через неї спокійно витягує триста двадцять шість мільйонів доларів. Помилка дозволила створити сто двадцять тисяч wrapped ефіріум з повітря, без фактичного депонування справжніх ефіріумів. Ну, а платформа була в шоці, партнери в паніці. І усе через один неправильний обхід перевірки у верифікації. Один рядок коду, третій за розміром DeFi хак в історії. Також сьогодні я розіграю серед глядачів цього відео дуже крутий подарунок. Той, хто правильно порахує кількість отаких смайлів у відео і напише правильну кількість у коментарях, отримає подарунок. І також не забувайте ще робити репости, адже в Instagram вам треба просто зняти, як ви дивитеся цей випуск, і відмітити мене. Також пишіть в коментарях кількість цих емодзі і буду розігрувати два по п'ятдесят доларів. Всім удачі! Сьоме місце Coincheck на півмільярда доларів, які зникли просто посеред ночі. Японія, лютий дві тисячі вісімнадцятого. Одна з найкращих бірж країни Coincheck зберігає п'ятсот двадцять три мільйони НЕМ у гарячому гаманці. Без мультипідпису, без холодного зберігання. І люди просто прокидаються, а одну з найбільших бірж Азії зламано. Але не через складні атаки, а просто тому, що токени зберігалися без належного захисту. Тобто хакери просто заходять і виводять п'ятсот тридцять мільйонів доларів. І це був на той момент найбільший криптозлам в історії. Ну а історія закінчилася тим, що біржу пізніше викупила компанія Monex Group, і біржа вижила, але заплатила за це своєю репутацією. Шосте місце Poly Network. Хак на шістсот десять мільйонів і етичний злочинець. Серпень двадцять першого року. Удар блискавки. Через складну вразливість у механізмі проведення токенів між ланцюгами хакер викрадає шістсот десять мільйонів доларів. І це був найбільший DeFi злам в історії. І найцікавіше, що за два дні він повертає майже все та залишає листа. Я просто хотів показати слабке місце, мене не цікавлять гроші. Експерти вважають, що він не зміг обміняти вкрадені токени без ризику бути викритим. Тому навіть пропонувати роботу в Poly Network після повернення коштів було адекватним. Але він відмовився. П'яте місце Тодекс – криптобіржа, що зникла разом з засновником. Туреччина, дві тисячі двадцять перший рік. Біржа Тодекс має понад чотириста тисяч активних користувачів. Рекламується з участю місцевих зірок. Все йде гладко, поки в один день біржа не вимикається. Жодних попереджень, ну а сайт не працює. А засновник Фарук Озер зникає з двома мільярдами доларів і утікає до Албанії з фальшивим паспортом. Після двох років у розшуку арешт. І у дві тисячі двадцять третьому році турецький суд засуджує його до одинадцяти тисяч років в'язниці. І це не просто афера, це кіно в реальності. Четверте місце – BitConnect. Я думаю, що ви про нього чули. І це афера, яка замаскована під мем. BitConnect запустили у дві тисячі шістнадцятому році власний токен бі сі сі. І одразу почав обіцяти до сорока відсотків прибутку щомісяця через торгового бота. Але ось чому проблема. Весь бот – це вигадка. Платформа – це схема Понзі. Схема Понзі – це взагалі звичайна піраміда, яка була у Мавроді, ем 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 і так далі. Думаю, ви всі чули про бі ту бі Jewelry або про S-Group. Ось це якраз таки схема Понзі. Тобто, щоб попередні люди отримали будь-які виплати, треба, щоб зайшли нові люди та зробили депозит. Інакше воно не працює. Ну а публічний образ, також гучні івенти, натовп фанатів і знаменитий мем BitConnect Guy
Be connect! Wow!
– це все було жарт для тисяч інвесторів. У дві тисячі вісімнадцятому році платформа просто зникла разом з грошима. І втрати інвесторів становили чотири мільярди доларів. А більшість винних встигли втекти. І саме тому дуже важливо фільтрувати, в що ти інвестуєш, а що краще оминати. І, до речі, якщо ти хочеш розібратися у крипті з нуля і почати заробляти без ризику, то залишай заявку на анкету передзапису в описі під цим відео. І тут я вам не буду обіцяти золоті гори, але я покажу, як реально працює крипта і як не потрапити в халепу. Тож заповни анкету прямо зараз і зроби перший крок до фінансової свободи з криптою. Бо крипта – це не складно, якщо знаєш як. І ми рухаємося до третього місця. Це моє найулюбленіше – OneCoin. Піраміда без жодного блокчейну. Просто уявіть собі, конференції по всьому світу, білборди, мільйони інвесторів. І все це якийсь фейк. Це не просто шахрайство, а це найбільша фінансова піраміда в історії. Понад чотири мільярдів доларів втрат. OneCoin проводив конференції, рекламував себе як революція і не мав жодного блокчейну. Засновниця Ружа Ігнатова зникла у дві тисячі сімнадцятому році. І її досі шукає Інтерпол. І це не крипта, це якийсь театр. Друге місце ем ті Gox. Звісно, це була криптобіржа номер один, яка згоріла за лічені дні. От просто уявіть собі, що біржа, де ви тримаєте свої біткоїни, просто зникає. У дві тисячі тринадцятому році ем ті Gox обробляла понад сімдесят відсотків світових біткоін-транзакцій. І це була головна біржа світу. Але ніхто не знав внутрішні баги і відсутність безпеки, які дозволяли зловмисникам роками знімати ці біткоїни. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія зізнається, що зникло вісімсот п'ятдесят тисяч біткоїнів. На той час це було чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. А сьогодні понад п'ятдесят мільярдів. І якраз таки засновник Марк Карпелерс пізніше засудили за фальсифікацію даних. Тобто Ем Ті Gox – це перша велика криптокатастрофа. І сигнал про те, наскільки вразлива була інфраструктура. Це був перший шок для ринку. І донині поки що найболючіший. Але я б з цим посперечалась. Адже я впевнена, що ви всі також знаєте і, мабуть, навіть на собі відчули все ж таки найбільшу і останню, скажімо так, криптокатастрофу. І номер один в нашому списку – це скам біржі Еф Ті Екс і кучеряшки Сема Бенкмана Фріда. Отже, Еф Ті Екс була більше, ніж біржа. Це була повна імперія, пов'язана з політикою, медіа, спортом і навіть благодійністю. Тобто Еф Ті Екс був символом надійності, і його сі і о Сем Бенкман Фрід, засновник, вважався генієм крипти. Але потім з'ясувалося, що він використовував кошти клієнтів, щоб покривати збитки Alameda Research. Це його власний фонд. І коли в листопаді двадцять другого року Binance відмовився від порятунку Еф Ті Екс, то вони миттєво збанкрутували. І втрати були вісім десять мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році Сема засудили до двадцяти п'яти років ув'язнення. І тут це вже точно не просто афера, це найгучніший крах в історії крипти. Напишіть в коментарях, чи ви були присутні на цьому краху, бо я була і трішечки втратила. І якщо зробити підсумки, то крипта – це не афера, але аферисти тут скрізь. Тому дуже важливо фільтрувати, у що ви інвестуєте. І з цим, до речі, я можу вам допомогти на своїх курсах. Залишай заявку на анкету передзапису в описі під цим відео. Тож дивись на прозорість проєкту, команду, white paper, безпеку платформи. І також можеш подивитися ось це відео для того, щоб обрати класну біржу. Я там розповідаю, якими біржами я особисто користуюся, і також по яким критеріям вам треба обирати біржу. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що вам сподобалося. Не забувайте ставити лайки, коментарі і також підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І також пам'ятайте, свобода фінансів – це круто, але тільки в тому випадку, якщо в руках розумна людина. Всім па-па!